В наступні дні в Україні вже сильно похолодає, очікуються майже заморозки та похмура осіння погода, також дощі в частині областей. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, тридцятого вересня, дощі протягом дня очікуються у Житомирській, Вінницькій, Хмельницькій, Чернівецькій, Рівненській, Тернопільській, Івано-Франківській, Львівській областях, а також на Волині та Закарпатті. На всій решті території країни буде суха та похмура з проясненнями погода. Вітер в цей день буде поривчастий – сім-дванадцять метрів на секунду. Дуже холодно буде у західних областях. Там всього очікується від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів тепла. Вночі також будуть майже заморозки – від плюс шести до плюс восьми градусів. У північних областях буде трішки тепліше – від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів. Вночі також від плюс шести до плюс одинадцяти градусів тепла. На решті території країни буде ще тепло – до плюс двадцяти одного – плюс двадцяти п'яти градусів. Вночі там до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, першого жовтня, невеликі дощі йтимуть на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Рівненській, Хмельницькій, Чернівецькій, Вінницькій, Миколаївській, Одеській областях, а також в Криму. На всій решті території буде сухо та похмуро, місцями з проясненнями. Вітер шквалистий – сім-дванадцять метрів на секунду. У всіх західних областях, а також у Житомирській буде холодно. Там всього від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів тепла в день. Вночі там очікується від плюс п'яти до плюс восьми градусів. На всій решті території буде тепліше від плюс двадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла в день. Вночі там буде від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти градусів. У середу, дев'ятого жовтня, дощів ніде не очікується. По всій країні буде переважати суха та сонячна з невеликою хмарністю погода. Вітер нарешті стихне. Очікується три і вісім метрів на секунду. В цей день трішки потеплішає. У західних областях, а також у Житомирській та Київській очікується від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів тепла. Вночі там буде від плюс п'яти до плюс восьми градусів. На решті території буде ще тепліше від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. Вночі там від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!